Напередодні 1 червня Тернопільська об'єднана податкова інспекція спільно з обласною асоціацією платників податків влаштувала справжнє дитяче свято.
Вони сьогодні отримають ряд позитиву. Вони зрозуміють, для чого існує податкова служба, що таке податки.
Щоб діти бачили, що ми їх пам'ятаємо, що ми дбаємо і що ми хочемо, щоб вони росли в нашій чарівній і прекрасній державі Україна.
В гості запросили 15 учнів 25-ї школи. Це ті діти, які найбільше потребують уваги та підтримки.
Це є 5-9 клас в основному. Це категорія дітей, які сироти, напівсироти і діти, позбавлені батьківського піклування, а також багатодітні сім'ї. Цікаві, розумні дітки.
Школярам показали галерею робіт учасників конкурсу «Податки очима дітей», вручили подарунки та провели екскурсію в музеї Державної податкової служби.
Мені сподобалось найбільше ось цей музей, картини, які малювали інші учні.
Мені запам'яталось про ті кубки, що вони грають. Я не знав, що вони грають в футбол, так як ми любимо грати з хлопцями. Але запам'яталось, як вони колись друкували подарунки. Я ніколи ще не побував в цьому приміщенні, буду знати більше про додатки.
Мені тут сподобались картини.
Про податки я нічого майже не знаю, але надіюся, що далі буду все знати.
Продовжилось дитяче свято відвідинами краєзнавчого музею та прогулянкою на катері Тернопільським ставом.